Моє вітання на каналі Смачного! Сьогодні пропоную вашій увазі приготування помідорів по-грузинськи у смачному пікантному соусі. Помідори, будь-яка кількість, але перш ніж перейдемо до помідорів, нам необхідно зробити маринад. До складу маринаду входять наступні інгредієнти. Це зелень, у мене свіжо заморожена, дві столові ложки я взяла, можна більше. Ось ці овочі, які я показую, їх можна збільшувати від ста до ста п'ятдесяти грамів. Чим більше ви покладете цих овочів, тим ароматніші у вас будуть ці помідори. Але якщо ви покладете мінімум, вони не стануть менш смачними. Пару столових ложок, як я сказала, зелені. Кріп чи петрушка, у мене поєднання кропу та петрушки і трішки зеленої цибулі. Ви дивіться, що у вас є в наявності. Далі морквина, я вже порізала для того, щоб перемолоти. Часник, велика голівка і перець солодкий, велика перчина. Все це нарізала для того, щоб далі ось це все разом перемолоти. Далі повертаюся до помідорів. Вони в мене з розряду сливок, тобто вони достатньо тугі. Трішки зроблю ось так в них проколювання. От три проколювання для того, щоб вони добре пройшли маринадом і гарно стояли. Далі викладаю в банки. Я буду закривати ось у літрові банки і щільненько вкладаю цілі помідори в банку. Щільно. Якщо помідори не того ж сорту, що у мене, проколювати їх не обов'язково. І далі окропом заливаю помідори і накриваю прокип'яченими кришками. Накрила кришкою і далі залишаю хвилинок на двадцять-двадцять п'ять, поки вода майже не охолоне, вона буде ледь теплою. І тепер зливаю воду і вимірюю її кількість. І тепер із розрахунку на один літр води готую свій маринад. Додаю сіль, цукор і також ось ці дуже запашні овочі, також до маринаду. Пахне просто неймовірно. І так як це помідори по-грузинськи, то маринад має бути пікантним. Для пікантності потрібно додати гіркий перець. Якщо у вас є свіжий, потрібно його промолоти разом із овочами, які я вже додала. Якщо немає, так як у мене, то замінюємо це гострим перцем в приправі. Ось я додам пів чайної ложки, але це краще за смаком. І далі маринад потрібно не просто його закип'ятити, а проварити до готовності моркви.
Поки маринад готується, додаю оцет до кожної літрової банки. На літрову банку дві столові ложки оцту дев'ятивідсоткового. Маринад добре проварився, морква м'яка, тепер можна заливати помідори і відразу закручувати банки. Ну а далі банки ставимо догори дном і добре окутуємо ковдрою і залишаємо їх так до повного охолодження. Друзі, помідори у надзвичайно ароматному маринаді. Ви зрозумієте, коли приготуєте їх. Це смачно. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!